Тарас Шевченко у римок із пеми, і мертвим, і живим, і ненародженим. І смеркає, і світає, і день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мовокаяний, і день, і ніч плачу на розпотяг волелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухує, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, олють лихом, лихом засівають. А що вродить? побачите, які будуть жнива? Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, вратайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В Своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви прятеся на чужину, шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нічого, Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді покнили, хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дарете з братів незрячих гречкосіїв. і сонця правди дозвівать, німецькі землі не чужі, є, Притеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою І дами крадене добро, тоді зоставсь зі сиротою святими горами Діпро.